Перш ніж померти, я вклав у неї всю мою енергію, таку скорботну пристрасть у моїх жахаючих обставинах і бачення настільки ясне, що сліди поспіху зникли, і в картині видне все життя. Так Поль Гоген писав про своє полотно, назване «Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо». У самому кінці 19 століття французький художник Поль Гоген вдруге відправився на улюблений острів Таїті. Але цього разу він їхав туди не радісним та сповненим сил творцем, а важкохворою, розчарованою в житті людиною, яка втратила ілюзії. Гоген мріяв знайти на острові джерело натхнення, але на нього чекало тільки крах творчих планів, жорстокі злидні та нестерпні фізичні страждання. Невже всі мої зусилля марні? Тоді навіщо боротися за існування? Навіщо жити? Звідки ми? Хто ми? Куди ми йдемо? Як тільки Гогену ставало трохи краще, натура художника брала гору, песимізм розвіювався, і він брав у руки пензля. Задум картини «Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо» Поль Гоген виношував давно. Окремі елементи вже були втілені в різних творах. У таїтянському пейзажі жіноча фігура, у золотавому етюді фігура збирача фруктів, на полотні людська вбогість, фігура стомленої таїтянки. Своє рішення про самогубство я мав намір здійснити в грудні 1897-го. Але перш ніж померти, я забажав написати величезне полотно, сюжет якого вже склався в мене в голові. Протягом місяця я працював немов одержимий, удень і вночі. Поль Гоген залишив нам художній та духовний заповіт. На величезному полотні художник зобразив життєвий шлях людини від народження до смерті. Цю картину потрібно розглядати так, як читають східні рукописи – справа наліво. Плин людського життя розкривається крок за кроком від народження до смерті.
Спокій сплячої дитини охороняє великий чорний пес. Три юні дівчини завмерли в передчутті чогось радісного. Повний сил юнак зриває плоди з дерева, а інший, навмисне величезний, всупереч законам перспективи, з подивом піднімає руку. Може, ця людина вперше замислилась про свою долю? Самотня жінка про щось зосереджено міркує. Дитина підносить до рота плід. Кішка п'є з миски. Ще одна жінка немов прислухається до чогось. А поруч стара, яка змирилася з думкою про смерть, і білий птах, символ марності суєти. Земний шлях людини завершений. І байдуже дивиться на всіх з висоти постаменту кам'яний ідол. Пролетять роки, зістаряться та підуть у небуття люди, і тільки кам'яна статуя буде все так само нерухомою, непорушною, непохитною, вічною. Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо? Таємничі тіні відбиваються в темних водах лісового струмка, джерела життя. На іншому березі пишна тропічна рослинність, смарагдові трави і дивовижні сині дерева, а десь далеко недосяжний райський острів. Для картини Поль Гоген використав грубе полотно, з якої таїтяни шили лантухи, і навмисно його не загрунтував. При таїтянській спеці фарби плавилися і стікали по гладкому ґрунті, а шорсткувата фактура тканини з вузликами швидко всмоктувала фарбу. Це допомагало художникові домогтися ідеального площинного зображення і не впасти в солодкуватість академічної школи. Наприкінці 80-х років 19 століття художника буквально переслідували нещастя, сили залишили його. Найстрашнішим ударом була звістка із Франції про смерть його улюбленої дочки Аліни. Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо? Не в силах пережити втрату, виснажена, злиденна, розчарована людина, взявши миш'як, пішла у гори. Спроба самогубства виявилась невдалою. Ранком, напружуючи останні сили, Гоген змусив себе встати та повернутися зі своєї Голгофи вниз, до берега, до життя. Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо?
Духовний заповіт Гогена є глибоко песимістичним. Він гадав, що всякий раціональний європеєць, який замислиться над нерозв'язаними загадками життя та смерті, неминуче буде нещасливим. Щасливі в цьому світі тільки діти, тварини й дикуни, його друзі таїтяни. Вони безтурботні та радісні тому, що їм у голову не приходить міркувати над загадками, на які немає і не буде відповіді. Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо?